Це Петро Кіндюх, директор Ужгородської спеціалізованої школи першого-третього ступеня номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов. Доброго ранку, заходьте до нас.
Доброго ранку, вітаємо вас. Не дарма я сьогодні згадав французьке слово «флер».
Доброго ранку. Я, до речі, звернув увагу на вашу вимову.
Доброго ранку.
<laughs> Дякую.
Félicitations.
О!
Покладіть йому двійку нарешті, ну бо він же стільки говорить.
Ну, я навчався в третій школі, тому у мене було поглиблене вивчення а, англійської мови.
Так, присідайте до нас.
Тим не менш, мені завжди імпонувало, що є в місті Ужгород школа номер п'ять, буквально напроти, через міст, де вивчають французьку мову. І потім не дивуєшся, адже ну, Закарпаття пов'язане з французами, Тур'я Ремета, там французькі офіцери після розгрому Бонапарта, вони там оселилися і вирощували е, жаби, і навіть там фестиваль проводять.
Жаб'ячі лапки.
Але не про це ми хотіли поговорити, а про те, чому варто вивчати не тільки французьку мову, а й взагалі іноземні мови в лінгвістичній гімназії номер п'ять.
Але не про це ми хотіли. Ми знаємо, пане Петро. А варто тому.
У всіх школах міста Ужгорода.
Так.
Я, я знаю, що ви недавно повернулися з Києва, з виставки, пов'язаної із сучасними закладами освіти, і привезли, приїхали звідти не з пустими руками, скажімо так, тому хваліться.
Так, я повернувся з золотою медаллю для нашої школи, яка на цій виставці, це, до речі, міжнародна виставка під назвою «Сучасні заклади освіти дві тисячі тринадцять». І ми отримали золоту медаль за, роз... як там написано, за номінацію «Міжнародна співпраця в галузі освіти».
Так.
Тобто за міжнародну нашу співпрацю, наші гранти, які ми зараз маємо, тощо.
Що це означає? Ага. А які саме гранди ви вибороли?
На даний момент у нас два гранти. Один уже досить відомий, до речі, у вас дуже часто були наші учні і викладачі.
Європейська школа.
Європейська школа, так, так.
Знаємо, знаємо.
Другий грант тільки починається. Він в перекладі приблизно так звучить: створення навчального демонстраційного центру з енергозберігаючих технологій.
Угу.
Там ми є партнерами, а бенефіціаром є обласна повітова рада Марамуреш, Румунія.
Ага.
Будемо втілювати енергозберігаючі технології, особливо по температурі вашої студії, це дуже актуально.
Так. Так, ми просто ще не встигли встановити сонячні батареї, а, буквально. А які саме енергозберігаючі технології будуть запроваджуватися?
Ви вгадали, сонячні батареї.
Сонячні батареї. Вітрильники будуть такі величезні біля п'ятої школи?
Вітрильники тільки як демонстраційні, тобто різні, різні види. Ми ще збираємося тепер поїздку, де нам покажуть такий демонстраційний центр, який буде у Бая-Маре, от, а
Угу.
Угу.
звідти ми вже запозичимо і будемо завдяки коштам Європейського Союзу створювати щось подібне на базі фізичного кабінету нашої школи.
Проте це тільки в проєкті, а європейська школа – це те, що вже існує. Ну скільки років?
Це вже, да, так, це вже добігає, це вже два роки, і у липні це вже буде завершення, на жаль.
Багато років.
Але я думаю, що той поштовх, який нам надав цей грант, він буде продовжуватися. У нас створена громадська організація, яка так і називається «Європейська школа».
Угу.
І основне, що мене особливо радує, щоб учням я завжди хотів, щоб школа максимально була наближена до життя. І якраз в рамках цього проекту нам вдається це е, забезпечити.
Угу.
Учні, до речі, не тільки з п'ятої школи, а з гімназії, з лінгвістичної гімназії, з одинадцятої, третьої, шостої.
двадцятої до нас ходять. Вони мають можливість займатися тим, що для них корисне, що їх захоплює, і знайти своїх однодумців. Це крім того, що дійсно можливість спілкування зі своїми ровесниками за кордоном Угорщина, Румунія, Словаччина.
Ну, ви в столиці представляли цей проект. Чи було це для представників з інших областей новинкою? Чи таке втілюється в інших регіонах країни?
О, ну, взагалі зараз дуже популярна міжнародна співпраця. Ми просто показали специфіку нашого регіону, Карпатського регіону, прикордонні наші країни. І о, дуже багато, хоч, о, у нас є, до речі, сайт European School крапка org крапка U A, де можна ознайомитися з нашою діяльністю.
Угу.
І дуже багато питали, чи можна співпрацювати. Ми, звичайно, відкриті для всіх і запрошуємо всіх, але, на жаль, умовами цього, <clears throat> зокрема цієї програми Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі сім - дві тисячі тринадцять, передбачено тільки участь з боку України, Закарпатської та Івано-Франківської області.
Угу. Угу.
І наші партнери з Івано-Франківщини є п'ята школа. Іван, до речі, ми так вибрали, <laughs> щоб вони теж, до речі, з поглибленим вивченням, але тільки німецької мови.
Дві п'ятірки. Ага.
Ну, а відносно німе-, іноземних мов, чим більше мов знає випускник, чи взагалі будь-яка людина, тим легше, мабуть, у цьому світі.
А наразі які мови вивчаються в вашій школі?
<clears throat> Наразі англійська, французька поглиблено. З першого вересня минулого року, тобто цього навчального року, введена польська мова, до речі, єдина в області.
Так.
І плануємо ще з першого вересня наступного року угорську мову.
Ага. А з чим пов'язано вибір польської мови? Напевно, той е, відсоток невеличкий кордону з Польщею, який Закарпаття має.
Не тільки. До цього у нас вже є досить солідна практика функціонування польської суботньо-недільної школи.
Так.
До нас навіть багато років приїжджали викладачі з Варшави. Оплачувалися Варшави, ми тільки надавали
Угу. Приміщення.
приміщення, так. І тому я сам був досить здивований, що польська мова в Ужгороді досить стає, і з кожним роком вона стає ще більш популярнішою. Дивимося по кількості звертань до, кількості звертань до нас. І, мабуть, це викликано тим, що Польща досить провідні займає позиції в Європейському Союзі, особливо серед країн Східної Європи, лобіює Україну і дуже багато, ну не дуже, але з кожним роком ця тенденція відчувається все сильніше.
Угу.
Випускники поступають у вищі навчальні заклади Польщі.
Угу.
Угу.
Краківський Ягеллонський університет, Варшавський медичний, Жешув, журналістика, до речі, там є наші випускники.
Так, дуже багато ужгородців після завершення навчання продовжують його якраз в Польщі.
Так.
Так, так, так.
А скажіть, вивчення цих мов у вас на факультативній основі, чи якісь обов'язково, якісь дитина може обирати собі?
Значить, французьку і англійську можуть вибирати з першого класу, але остання тенденція останніх років – це англійська мова.
Угу. Так.
Угу.
Французька, я говорю так, англійська потрібна для життя, французька для душі. Тому, але от зараз, як не дивно, в п'ятому класі ми дали на вибір батькам, на польську десь приблизно шістдесят п'ять відсотків написали заяви, а на французьку тільки тридцять п'ять відсотків.
Угу.
Угу.
Але, <clears throat> до речі, анонсуючи, я ще надіюся, що можу, зможу запропонувати у червні вашій редакції, до нас мають прилетіти, не, не приїхати, а прилетіти із Ліона французи, які кожний рік до мене звернулися через інтернет, які кожний рік вибирають якусь країну і знайомляться з нею, і хочуть не через туристичне агентство, а через так звичайних людей.
Угу.
Так що ми готуємо таку зустріч десь в двадцятих числах червня.
А практикуєте обмін учнями? Ну, тому що були такі пробла- е, програми колись, коли я ще вчився, що зі Сполученими Штатами треба було їхати на рік.
Так, так, до речі, так, це, це програма Flex, по-моєму, вона називається, так.
Так, вона ще існує.
Є, є і наші учні були, і приїжджали, і розказували свої враження. До речі, що стосується розмовної мови, це дуже добре, але відносно знань ми можемо стверджувати, що наші, наші школи українські дають більш фундаментальні знання, я маю на увазі
Угу.
Угу,
середню школу,
Середню школу.
угу, угу.
порівняно із американськими.
Угу.
Угу.
Так, я на власній, якби...
Шкурі.
<laughs> Ну, чому ти сказала це слово? Я хотів сказати, на власному досвіді. Ага. Я в цьому переконався, тому що ось навчався в Сполучених Штатах і пам'ятаю, що вища математика був такий предмет, а, і потрібно було для того, щоб вирішувати тригонометричні рівняння, придбати калькулятор. Тобто ніхто, ти вводиш його, ну, рівняння в калькулятор, натискаєш Enter і тобі видає ось такий.
Угу. Ясно, нажимаєш на кнопочку.
А я сидів і від руки на мене дивилися як на людину з минулого, і взагалі як це у нього в голові все тримається.
А не так, як у нас.
Ну, стосовно комп'ютеризації, звичайно, нам до них далеко. Хоча, до речі, дякуючи цьому проекту, у нас у школі створена мультимедійна лабораторія, проведений оптоволоконний інтернет, і ми маємо можливість проводити телемости так само, як і телестудія Т С один. До речі, звичайно, <laughs> у
Wi-Fi є у вас в школі? <laughs> Учні
А в
нас, у нас,
користуються під час іспитів?
університеті немає.
у нас виділена, виділена ай пі-адреса, якою, до речі, може похвалитись далеко не кожна школа.
Є. Закритий.
Я по Україні не можу знайти партнерів. Ми спілкуємося телемостами з Угорщиною, Словаччиною, Румунією. По Україні навіть круті київські гімназії, Біла Церква. Тепер з Рівнем налагоджуємо такий, такий зв'язок.
Угу.
Так що я думаю, що будемо не тільки за кордоном спілкуватися, але й з нашими школами.
А от подібний досвід у е, участі у таких виставках для вас вперше, чи ви вже їздили на такі конкурси?
Скажімо так, спочатку я поїхав як спостерігач. Чим корисні такі виставки? Вони проходять виставковий центр «Експоплаза».
Угу.
Тим, що дійсно показано, можна ознайомитися з передовими технологіями, представники різних, які пропонують школам різні навчальні технології. До речі, як результатом попередньої національної виставки, де, я, де ми отримали срібну медаль, в тому ж самому напрямку, ознайомився з такою фір... організацією, яка з- дозволяє, е, активатори називаються такі пристрої, які роблять з будь-якої поверхні інтерактивну дошку, що набагато дешевше, ніж придбати інтерактивну дошку. От, і зараз е, заклади, е, запросив їх в Ужгород е, на семінар директорів, і багато закладів Ужгорода вже зараз цим користуються.
Угу.
Це дешевше і так, так, так само ефективно.
Які ще зараз новинки у школах пропонують? Ну, принаймні, що які ідеї звідти привезли?
Зараз працюю, як я бачу школу майбутнього, якщо дозволите декілька.
Ага.
Роботи-викладачі.
Ну, звичайно, суб'єктивний фактор дуже важливий, бажання. І е, ще одним із моментів, я надіюся, що е, п'ята школа стане пілотною школою по запровадженню ем, так званих Easy School Book.
Ага.
Е, така є програма, де е, створення свого власного контенту. Е, тобто це як мережа, шкільна мережа з терміналами, виходами до кожного кабінету, і кожний вчитель, який, звичайно, володіє інформаційно-комп'ютерними технологіями, зможе використовувати контент і своїх колег, наприклад, з нашої школи, але в той же час і той, який доступний в інтернеті, чи він взагалі-то на базі німецької, створений німецької школи, але о, дякуючи тому, що в нас вже є хороша база, оця мультимедійна лабораторія, то ми хочемо бути першими, щоб показати, як це можна зробити в умовах української школи.
Тобто це говорить про те, що скоро, шкоро, Боже, скоро школярам не доведеться носити величезні книги, рюкзаки і так далі.
Так, так. До речі, це тенденція. Ми плануємо перехід на електронні підручники, це зараз актуально.
Угу. Угу.
І ви знаєте, діти до цього набагато швидше адаптуються, ніж учителі. От можна зайти в школу, наприклад, оці поставили центр зайнятості по профорієнтації. Коли не пройдеш, вони стоять, натискають, потім приходять своїми мобілками, Bluetooth переводять картинки, мелодії. Тобто вони вже готові до того, щоб сприймати цю інформацію.
Угу. Угу.
Як не дивно, основна складність заключається в тому, щоб вчителів переконати, що пора переходити на нові форми роботи. Хоча ми не відкидаємо класику, все-таки живе спілкування учня-вчителя – це основне.
Угу.
Але чому не використати, наприклад, на уроці географії, показати в режимі онлайн той Ніагарський водоспад чи Ейфелеву вежу?
Угу. Так.
І сприйняття учнями, і ефективність буде набагато вища.
А потім будуть і три де-окуляри в аудиторіях, і всі будуть відчувати на собі <laughs> навіть Ніагарський водоп- водоспад.
Є небезпека, вже, вже навіть в цьому році один учень звернувся, чи може він пройти всі курси дистанційно.
Ага.
Ага.
Поки що це, ну, можливо, юридично це і можливо, якщо є якісь підстави, ну, наприклад, для хворих дітей, для інвалідів, але кажу, живе спілкування все-таки замінити не можна нічим.
А як же шкільні роки, ці всі найкращі спогади? Передайте цьому учневі, нехай він ходить все-таки до школи.
Обов'язково передам.
<laughs> Дякуємо вам велике. Петро Кіндюх завітав до нас до студії, директор Ужгородської спеціалізованої школи першого третього ступеня.
Avec plaisir, au revoir.
Enchanté. Au revoir. Merci beaucoup.
Дякуємо вам.